Проблемне питання на сьогодні. Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок. Питання, як оці частинки рухаються по провідниках на більш такому глибшому рівні, чим ми привикли про це говорити. Так, ще питання які? Які це частинки в металах, рідинах та в газах? Тобто, що рухається, що нам переносить електричний струм в усіх оцих середовищах. Сьогодні ми з вами говоримо про перше середовище, про метали. Тобто, як оці частинки, що дають нам струм, проходять саме по твердих тілах, по металах. Це питання, яке треба обговорити.
Розглянемо внутрішню будову металевих провідників. У будь-якому металі частина електронів покидає свої місця в атомі, у результаті чого атом перетворюється на позитивний йон. Позитивні йони та нейтральні атоми в металах розміщуються у строгому порядку, утворюючи так звані кристалічні ґратки. За відсутності електричного поля вільні електрони всередині металевого провідника рухаються хаотично, у вигляді електронного газу.
Отже, на цьому відео нам показали, як рухаються електрони всередині провідника. От під таким от здоровенним електронним мікроскопом ми побачили з вами, що всередині любого металевого провідника є як наче тунелі, зроблені між самими атомами. Бачимо, що атоми зафарбовані в два кольори. Одні червоні, другі, ну, як сірі чи чорні. Тобто червоні – це позитивні іони, це ті самі атоми, але в них є надлишки електронів на орбіті. А звичайні атоми – це не заряджені, тобто в них там стандартний заряд <clears throat> нульовий, так, що електрони і протони з ядром вони взаємокомпенсовані. Так, і ось так от по цих тунелях всередині між атомами пролітають маленькі шарики, які значно менші за сам атом, тобто це оці частинки, які дають нам електричний струм. Так, це електрони пролітають тут. Тобто вони переходять від одного атома до другого, то від іона до іона і так далі, як наче по тунелю і по якомусь, по метро рухаються собі далі. Так, електричне поле відсутнє. Коли відсутнє в нас електричне поле, то електрони рухаються хаотично, як на тому відео. Тобто вони літають куди попало, відбилися від одного до іншого і так далі. Тобто, бачите, от на малюночку рух намальований, тобто немає ніякого чіткого порядка, і ці електрони просто хаотично літають. А от коли електричне поле присутнє, то картинка трошки буде змінюватися, і цей хаотичний рух, він набуде певного порядку, так? І електрони почнуть рухатися, тобто якщо ми включаємо виключатель, да, і від розетки, там, грубо говоря, до лампочки, по провідниках почнуть рухатися ці електрони, і потім, ну, лампочка загориться, відповідно. Тобто електричне поле з'явиться, і рух буде вже спрямований.
Які електричні заряди рухаються під дією електричного поля в металевих провідниках? Саме з цим зараз ми будемо розбиратись.
У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Карл Ріке на трамвайній підстанції у Штутгарті вмикав у головний провід, яким подавалося живлення трамвайним лініям, послідовно три металевих циліндри, тісно притиснутих один до одного торцями. Два крайніх – мідних, а середній – алюмінієвий. Через ці циліндри понад рік проходив електричний струм. У результаті точного зважування до експерименту та після експерименту виявилося, що дифузія в металах не відбулася, у мідних циліндрах не було атомів алюмінію і навпаки. Таким чином Ріке довів, що під час проходження провідником електричного струму йони не переміщуються, а в різних металах переміщуються лише електрони.
Отже, нам на відео показали, що переміщуються тут лише самі електрони, а іони і атоми вони не переміщуються і завжди залишаються, завжди залишаються на своїх місцях, на своїх орбітах, де вони, в принципі, повинні бути. Так, електричне поле присутнє, іони не переміщуються, переміщуються лише електрони. На картинці нам показують, що ці шарики спрямовано в певному напрямку почали рухатися, як наче їх якась течія почала нести туди. Так, і от вони всі рухаються спрямовано від мінуса до плюса. Ви це пам'ятаєте. Так, далі йдемо. Тепер питання, як рухаються вільні електрони? Тобто ми бачимо, що вільні електрони з електричним полем рухаються направлено. Без електричного поля вони рухаються, ну, не зовсім направлено. Так, але все одно цей рух, він не є прямолінійним. Подивіться на цей малюнок, він хоч і є напрямленим в одну сторону, але все одно ці електрони, вони об щось ударяються, тому що там не просто якась труба, як у метро, да, вільна, а на їхньому шляху можуть зустрічатися іще інші атоми або іони. І від цих ударів електрони можуть змінювати свій курс, але все одно вони направляються і притягуються від одного полюса до іншого полюса провідника.
За відсутності у провіднику електричного поля електрони рухаються хаотично, подібно до того, як рухаються молекули газів або рідин. У будь-який момент часу швидкості руху різних електронів відрізняються за значенням і напрямом. За наявності у провіднику електричного поля електрони, зберігаючи свій хаотичний рух, починають зміщуватися у напрямі позитивного полюса джерела. Разом з безладним рухом електронів виникає і їх упорядкований рух.
Отже, нам повторили те саме, що ми тільки що з вами визначили. І так, електричний струм у металах – це напрямлений рух електронів під дією електричного поля. І от саме так на цій анімації нам показують, приблизно так рухаються електрони. Тобто атоми в нас є, вони коливаються, вони не просто висять десь там у просторі, вони, бачимо, є якісь коливання такі, але ці коливання незначні. І електрони оминають, удаляються ці атоми, змінюють свій курс, але все одно рухаються за певним напрямком, за своєю течією.
В тисяча дев'ятсот шістнадцятому році американський фізик Річард Чейз Толмен і шотландський фізик Бальфур Стюарт розкручували до великої швидкості катушку з мідного тонкого дроту навколо її осі. Потім різко гальмували її і при цьому реєстрували в колі короткочасний електричний струм, зумовлений інерцією носіїв заряду, якими виявилися саме електрони.
Тобто на анімації ми бачимо, що разом з катушкою розкручувалися самі електрони, елементарні частинки при гальмуванні, тобто вони що інерцію зберігали, також передвигалися далі. Цим дослідом довели, що електрони також рухаються всередині, ну, металевого провідника. Чи залежить опір металів від температури? Отаке от питання, ще одне цікаве, з яким сьогодні також будемо ми розбиратися. Значить, на цьому досліді нам показано, що на штативі тут у нас затиснута е, пружинка, так, металева, яка нагрівається. До кінців цієї пружини в нас під'єднаний, що це таке, амперметр, який показує силу струму, і, відповідно, що замкнуте в нас електричне коло. Так, отже, давайте подивимося коротеньке відео.
Перед вами спіраль із стального проводу, яка закріплена на вогнетривкому тримачі. Спіраль послідовно з'єднана з ключем і амперметром та підключена до джерела струму. Після замикання ключа в колі виникає електричний струм, величина якого визначається напругою джерела струму та опором спіралі. Нагріємо спіраль в полум'ї спиртівки. Добре видно, як по мірі підвищення температури спіралі сила струму в колі зменшується. Чим більша температура спіралі, тим менша сила струму в колі. Подивимось, як буде змінюватись сила струму після припинення нагрівання. По мірі зменшення температури спіралі сила струму поступово збільшується.
Отже, ми можемо зробити тепер декілька висновків. І так, опір металевого провідника збільшується в разі підвищення температури. Чим більша температура провідника, тим опір більший. Чому так? Чим це може бути зумовлено? Так, і навпаки, опір зменшується в разі зниження температури. Тобто, чим гарячіший провідник, тим в нього опір стає більшим. А це все зумовлено тим явищем, яке ми можемо пам'ятати під час вивчення розширення та звуження елементів під час зміни температури. Пам'ятаємо, що чим гарячіший об'єкт, тим він що розширюється, так більший стає. Чим він холодніший, тим він стає звуженіший. Це все нам підходить і діє навіть на атомному рівні.
Під час попереднього досліду ми не змінювали значення напруги. Звідси випливає, що зменшення сили струму при нагріванні пов'язане зі збільшенням опору провідника. Для простоти розглянемо даний процес на прикладі руху трьох електронів, які пролітають між двома йонами. При низькій температурі йони трішки коливаються, тому вони не заважають електронам напрямлено рухатись під дією зовнішнього електричного поля. При підвищенні температури коливання йонів збільшується. Це приводить до порушення напрямленого руху електронів. Тепер тільки один із них може пролетіти між йонами. Таким чином, взаємодіючи з електронами, йони змінюють їх швидкість та порушують напрямлений рух електронів. Кількість електронів, які пройшли через поперечний переріз провідника за одиницю часу, зменшується, відповідно сила струму падає.
І так, отак приблизно на атомному рівні виглядає металевий провідник, по якому проходить електричний струм. Тобто там також присутні рухи, ви бачите, чим тепліший провідник, тим рух оцих атомів, оцих іонів стає швидшим. Тобто, чим більше нагрівається тіло, тим оцей рух збільшується, і коли перегрівається повністю вже провідник, то він може розплавитися, тобто перейти з металевого стану у рідкий стан. Тобто ці всі іони, вони вилітають з своїх закріплених орбіт, і металева гратка, вона рушиться, руйнується і отримується вже перегорівший провід, який ми можемо побачити на електричних приладах, які повиходили із ладу. Тобто він нагрівається до такої температури високої, що вже змінює свій агрегатний стан, і відповідно, ну, як розплавився провід, то вже його обратно не сплавиш, він розтікається і свої характеристики він вже втратив, від того не працює. Так, дані властивості використовують, наприклад, в термометрах опору. Є спеціальні пристрої, які можуть виміряти температуру провідника і при певній температурі спрацювати, тобто розплавитися і перестати працювати. Наприклад, запобіжник працює на такому принципі, що коли висока температура, він перестає виконувати свої функції. Чим питання, чи можна зробити так, щоб електричний струм в провіднику протікав без втрат енергії? Тобто, чим гарячіший провідник, тим втрати будуть більші, так? Питання, як зробити, щоб втрат взагалі не було? Ну, відповідь, я думаю, випливає логічно: зробити провідник дуже холодним. Так? Чим холодніший буде провідник, тим втрати будуть менші. Але питання, чи можна зробити взагалі ідеальний провідник, в якого втрат не буде, електрони зможуть там, ну, зовсім легко пересуватися? Відповідь на це питання знайшли вчені в явищі надпровідності. Властивість багатьох провідників, що полягає в тому, що їх електричний опір стрибком падає до нуля при охолоджуванні нижче певної критичної температури. Тобто є в майже всіх металах ось така от властивість, яка називається надпровідність. Або є ще такі провідники, надпровідники, в яких ця критична температура, ну, доволі на високому рівні. Тобто нам не треба сильно їх охолоджувати, щоб це явище надпровідності включилося в провідника. В кожного метала, в кожного провідника своя температура, вона не є сталою. І так, з наближенням до нульової позначки питомий опір стрибком падає до нуля. От приклад деяких таких речовин. Далі в нас йде ртуть, кадмій, олово та свинець. Бачимо, що при кожній температурі воно, ці позначки різко падають. Внизу у нас на шкалі написана, е, написані градуси, але вони написані не в градусах Цельсія, а в градусах Кельвіна. І ви пам'ятаєте, що ці шкали трошки відрізняються. нуль по Цельсію – це температура, коли замерзає вода, нуль по Кельвіну – це абсолютний нуль, це та температура, яка є в космічному просторі, тобто це мінус, мінус, мінус велика температура. Так, рухаємося далі.
Так, значить, хто знайшов, винайшов оце явище? Нідерландський фізик, лауреат Нобелівської премії в тисяча дев'ятсот тринадцятому році відкрив явище надпровідності металів. Жив він з тисяча вісімсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. І так, ще вчені, які працювали над цим явищем. Лауреати Нобелівської премії з фізики тисяча дев'ятсот сімдесят другого року за розробку квантової теорії надпровідності. Це Джон Бардін, Леон Купер та Джон Роберт Шрифер. Так, ну і тепер у нас йде вже бесіда, по якій ми маємо обговорити сьогоднішні питання. Тобто теоретичний матеріал на сьогодні в нас закінчився.